Знайомтесь, це Арнольд, і сьогодні він мисливець за головами на Дикому Заході. Нічого, Арнольде, добре сміється той, хто сміється останнім. До справи. Бандити часто сідають у потяг як звичайні пасажири. А потім... Це пограбування! Це ж Чорний Джек Кетчум. Томас Едвард Кетчум, він же Чорний Джек, найневдаліший злочинець Дикого Заходу. Якось він вирішив пограбувати потяг самотужки, але машиніст його підстрелив так, що довелося ампутувати руку. А під час страти не врахували довжину мотузки, через що його голову відірвало. Награбовані статки Чорного Джека оцінюються за сьогоднішніми мірками у шість мільйонів п'ятсот тисяч доларів. Тобі пощастило, що вони вирішили пограбувати саме цей потяг. Заарештовуй їх, Арнольде. Ну, ти принаймні спробував, і що тепер? Хочеш зійти з потяга? Та ні, ти ж все-таки їх заарештував за допомогою стоп-крана. Отримай премію, а далі на черзі наступний бандит. Джон Хардін – один з найнебезпечніших злочинців Дикого Заходу. На його рахунку сорок чотири жертви, включно з хлопцем, якого він застрелив просто за гучне хропіння в мотелі. Ти його вистежив, Арнольде? Ну, або це він вистежив тебе. Мисливець стає здобиччю. Обережно, Арнольде. Якщо чесно, премію мав би отримати кінь. Залишився фінальний бос. Ти готовий? Джесі Джеймс був справжнім генієм маркетингу. Він став знаменитим завдяки зухвалим пограбуванням і образу народного героя. Втім, ця думка з'явилась лише тому, що Джеймс погрожував редактору вбивством, якщо той не напише про нього як про Робіна Гуда. Насправді ж він і його банда були звичайними головорізами, чиї злочини коштували життя понад двохсот людей. Ну як же без класичної дуелі? Покажи клас, Арнольде. На кону твоє життя і репутація. Вау, відмінний постріл, Арнольде.
What the f- This piece of
Ну, повернися по винагороду якось пізніше.